Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Mercedes GLE 350D, це 3 літра дизель, повний привід, пневма, офіційний автомобіль на супертоповій комплектації, в AMG пакеті. Він на максимальній оптиці у нас з вирізанням зустрічного транспорту та, звісно, автодальнім, на класній літній гумі, також є в комплекті зимова. Подивіться, як круто він виглядає. Скло все по колу рідне, він не битий, не фарбований, весь цілий абсолютно, жодна деталь кузова не малювалась. Ось так він виглядає по кузову, чорний, гарний, без нарікань, на AMG колесі, на безключовому доступі. Також мається в нього сліпа зона, шкіряний чорний салончик, електропривода, електробагажник, датчик світла, круїз, шкіряне AMG кермо, 217 пробігу, CarPlay, камери кругового огляду, підігріви сидінь спереду та ззаду, клімат-контроль, чорна стеля. Друзі, максимально хазяйський автомобіль, який не вимагає вкладень взагалі. Пневма повністю обслужена, вся історія обслуговування взагалі є на офіційному дилері. Ми на вас чекаємо, друзі. Класний хазяйський Mercedes GLE 350 дизельний вже у продажу.